Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять восьме березня, і в цей день Православна Церква згадує пам'ять мученика Агапія та з ним семи мучеників. Жили вони в часи царювання Діоклетіана і постраждали в Кесарії Палестинській. У ті часи був виданий указ по всіх країнах і містах примушувати християн принести жертви та поклоніння ідолам. Під час одного з язичницьких свят ті, хто відмовлявся принести жертву ідолам, почали публічно катувати. Тоді мученик Тимофій був засуджений на спалювання, а мученик Агапій і Фекла були віддані на розтерзання звірам. Коли відбувалося це криваве видовище, шість мужів хлопців – Пуплій, Тімолай, Роміл, обидва Олександр і Діонісій – не могли байдуже дивитися, як лилася кров безвинних страждальників. Вони самі зв'язали собі руки на знак того, що бажають постраждати за Христа, і з любов'ю до Христа готові йти навіть у вогонь. Підійшовши до самого центру видовища, вони зупинилися перед Ігемоном Урваном і голосно вигукнули: «Ми християни». Ігемон, бачачи, що вони ще юні віком своїм і не бажаючи їх погубити, став ласкаво переконувати поклонитися ідолам. Та всі умовляння виявились марними. Тоді християн кинули в темницю. У темниці були вже двоє християн – святий Агапій, чоловік чесний і славний, який ще раніше з великою відвагою сповідував ім'я Ісуса Христа і зазнавав за це багато різних мук, та слуга його Діонісій. Довгий час ці святі мученики були в темниці, їх катували, але вони не відступили від Христа і всі в один день поклали чесні голови за главу церкви Ісуса Христа, від якого були увінчені вінцями переможними. Тримаймося твердо своєї віри, дорогі брати і сестри, бо мученики, які ми сьогодні згадуємо, своїм життям показують нам, наскільки сильною була їхня віра, яка допомогла їм пройти всі випробування, страшні муки, і отримали вони за це Царство Боже. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.